Доброго дня, шановні! Сьогодні 20 березня, і я чомусь попала на календар, де розказують, що треба сіяти левові ротики. Ще у лютому треба було. А вони мені дуже подобаються, і в мене є насіннячко такого багато. Тут 8 кольорів. Це ще запаси 21-го року, так що це не свіже, не знаю, чи зійде, чи ні. Але раз вони є, і сніг ще стоїть на вулиці. Лежить. У мене все стоїть. Лежить сніг. Ось, і посіяла отак на сніг своє насіння. 21 рік. Ну, не знаю, чи зійде, чи ні, попідписувала. Ну і трошечки ще покажу своєї розсади. Вона вся така, я не все зразу сію, але так потрошки. Ось є помідори ось отакі, які сходять. І є помідори отакі, але вони щось у мене нехватка, напевно, заліза, тому що ось такі побіліли. Є й отакі. Ось. Бачите, я їх теж суміщаю, так сумісні посадки, щоб економити місце. Ось, оце в мене ехінацея, отака гарненька. Ось вона, слава Богу. Мабуть, уже буде, бо вже гарні листочки. Ну, це різні перці. Перці гарні вдалися. Бачите, так вони не дуже, як кажуть, пляски, танці не були з бубнами, якось так самі ростуть. І ось це теж. Які зійшли, добре, не зійшли, то досить. Ну, це гострий перець. І ось моя красуня. Гарного вам настрою. І будемо надіятись, що ще буде у мене левові ротики різних кольорів. Ну, будемо чекати літа. Бувайте!